Друзі, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам пропоную загальний розклад на таку тему, як стосунки на відстані. Ми подивимося зараз, які взагалі у вас перспективи. Дивіться, цей розклад буде для вас актуальним в тому випадку, якщо у вас є людина, з якою ви перебуваєте у стосунках на відстані, і у вас є сумніви щодо перспектив розвитку взагалі цієї історії в подальшому. Неважливо, чи в офіційному ви шлюбі знаходитесь, чи це просто якесь інтернет-знайомство, яке ви хочете перевести в реальну площину. А тут основна ключова така, ну, штука – це те, що ви знаходитеся у підвішеному стані, тобто ви не розумієте і, ну, ваші сумніви стосовно перспектив. Да? Тобто, якщо, наприклад, ви на відстані, але ви знаєте, що у вас все добре, і там ніхто ніяких, ну, планів, тобто все чітко і зрозуміло, принаймні на даний момент, да, там є домовленості, то цей розклад, більш за все, там, ну, вам не потрібно дивитися, це якби не ваш, не ваша історія. От. Але якщо є невизначеність, підвішені стани, сумніви, от тут, да, тут може бути стати для вас в нагоді. Отже, давайте. Чотири варіанти. Чотири варіанти. Дивимося. Стосунки на відстані. Ми зараз визначимося взагалі, що, яка, які у вас стосунки, що між вами, да, це буде сигніфікатор такий певний, щоб ви розуміли, чи ваша це історія. Але тут є нюанс, тобто ви от коли оберете, да, ви ж ми ж одного партнера дивимося, ви обираєте тільки один варіант. І м, якщо я достаю сигніфікатор і починаю описувати ситуацію, а ви розумієте, що вона не ваша, то, ну, на жаль, ви обрали не ваш варіант. Ну, так буває. Отже, давайте сигніфікатор для тих, хто обере перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Трошечки вам часу, щоб ви визначились, будь ласка. І якщо потрібно більше, ви знаєте, що робити, а ми починаємо. Отже, для тих, хто обрав перший варіант. Сигніфікатор стосунків у вас тут колісниця. Колісниця говорить про те, що ви знаходитеся, ну, знаєте, я б сказала, більше це неофіційні стосунки. Тут можна говорити, особливо, що дно колоди тут відлюдник, то а, я б навіть не сказала, що це коханці на постійній основі. Тобто тут більше про стосунки, ну, невизначені, ніхто нікому нічого не обіцяв, немає якихось там ні зобов'язань, ні навіть про почуття тут важко говорити. Тут може бути зацікавленість от в людині, там, в її харизмі, в її енергії, от в тому, як вона себе подає, знаєте, от така впевненість, от, ну, от, я, я б сказала, картинка. От якщо є така історія, да, тобто ви можете образ людини вам може подобатися. Ну, і як, і навпаки так само, да? Тобто ви якусь таку ем, картинку малюєте партнерові, що він вас, ну, звертає на вас увагу і, типа, от, ну, ви в якомусь такому зв'язку, але він, ну, не дуже зрозумілий. У кожного свої цілі з вас, да? Кожен знає, чого хоче, і сказати, що ви бачите поруч з собою цього партнера, то, ну, якби ні. Да? Тобто у вас першочергово ваші задачі, які потрібно вирішити, і так само у вашого партнера. А, Давайте подивимося все ж таки, що, які плани у цієї людини, що вона думає і чи, ну, хоча я тут вже можу сказати, що тут не про кохання, не про романтику, але все ж таки почуття теж подивимось. Отже, ну от дивіться, а, що думає людина? Король жезлів виходить. Дівчата, якщо ви дивитесь на чоловіка, то тут людина себе відчуває просто в цих стосунках, знаєте, центром уваги і пупом землі. Тобто максимально ви даєте людині таку прям підпитку впевненості, от відчуває себе прям максимальною зіркою. Але разом з тим і вам теж дається людина у відповідь те, що цю, знаєте, таку спектр емоцій. Чому спектр все ж таки емоцій? Тому що дев'ятка кубків на почуття, вона говорить про те, що людина реально відчуває задоволення від цього спілкування. Це може бути якесь закриття своїх егоїстичних потреб, безсумнівно, але разом з тим от це прям для людини ефект такого чогось прям максимально смачного. Дев'ятка кубків просто завжди асоціюється з якоюсь, ну, дуже смачною їжею, тому от я такі паралелі проводжу. Мені якось воно так ем, ну, резонує от саме з цим моментом. Тобто тут стосунки коханців, стосунки людей, які перебувають, ну, які подобаються один одному. То тут може бути така, знаєте, іскра, оцей вогонь. вогонь. І які плани? По п'ятірці жезлів тут людина може бути досить такою наполегливою, скажімо так. Але, знаєте як? От заходить в ваш, ваш простір, заходить в ваше життя, наводить там максимальну напругу, можливо, навіть якісь, ну, не те, що з'ясування стосунків, а можливо, навіть там щось розкаже, розповість вам про ревнощі якісь, да, що покаже вам, що, можливо, ви не спілкуєтесь там ні з ким іншим. Ну, не те, що там тут не про накази, а про те, що вам будуть просто казати, ага, звісно, до тебе тут хлопці ходять. <laughs> От. Але разом з тим, Як з'явився, так і завіявся кудись. Тобто тут такої постійності немає, але є бажання створювати навколо вашого спілкування оцю таку, знаєте, хмарку такого чогось, ну, вогню якогось такого, да, от зацікавленості цієї, підтримувати оцей вогник постійно, тому що жезли, кубки, колісниця, все досить так насичено. От. Тобто людина і сама задоволення від цього отримує, і робить все так, так, щоб вас теж тримати в певному, на певному гачку, тому що там ще диявол на дні колоди, то це стосунки, які просто так ви з яких не вийдете. Ну добре, які перспективи взагалі цього спілкування найближчим часом? В період, будь ласка, загадайте самі, але не загадуйте досить довго, там півроку, рік, ні. Давайте там ближче щось, два-три місяці. Отже, той період, який ви загадали, яка перспектива цих стосунків? Ну, дивіться, імператриця виходить у нас. Тобто те, що... Дівчат, якщо це стосунки коханців, то тут, на жаль, людина обирає свій... Ну, якщо ви хлопець і питаєте про дівчину, то вона обирає свій статус, да, тобто, якщо вона не вільна, буде... Ну, я чому так кажу, що є якийсь вибір і є, ну, не бачу тут перспективи, тому що п'ятірка мечів на дні колоди, тобто тут є якесь таке невиправдання ваших очікувань, яке ви будете розцінювати як досить болючу історію, можливо, там, що вас зрадили, що вас, вам сказали неправду, ну, то будете от відчувати якусь таку неприємну нотку, досить болючу, прям, ну, сильно болючу. От, тому тут, якщо ж ви дівчина і питаєте на чоловіка, то тут більш за все, що людина може обрати якісь постійні стосунки, які в нього вже є в житті, от, або знайти щось постійне. Але знову ж таки пояснила, чому не кажу, що це стосунки з вами, тому що тут п'ятірка мечів на дні колоди, ще колісниця, тобто воно тут більше показує це все поєднання. А, ну, ось дивіться, тут ще п'ятірка кубків, тобто емоційна така нестабільність може бути від цього всього. Тому тут е, потрібно спробувати себе в цих, ну, в цьому спілкуванні, ну, як, не покладати на нього великі надії, скажімо так, тому що людина може в-, Ну, от може переглянути те, що зараз, ну, свої плани, да, от може якось розвернутися в бік іншої сфери свого життя, отак би я сказала. Да, тобто я ще раз повторю, що, дівчата, якщо це ви дивитеся, то тут більш за все, за все або постійно якусь партнерку обирають, або можуть знайти когось такого, що вам буде це показане як, типу, це постійний, постійна людина в моєму житті, ну якось так. От, тому такий перший варіант. Напишіть, якщо у вас є бажання, перший варіант, чи відгукнувся взагалі вам. Давайте переходимо до другого варіанту. Отже, сигніфікатор ваших стосунків. Сигніфікатор ваших стосунків. У вас тут вісімка мечів виходить. Ну, вісімка мечів, вона говорить про те, що є якісь певні обмеження, про те, що ви не можете бути вільні, не маєте, скажімо так, вільний доступ до людини зараз і не можете проявлятися в цих стосунках, в цьому спілкуванні так, як вам хотілося б, що ви зв'язані. Це також може показувати і на те, що ви ем, не можете і відпустити цю людину. Тобто вийти з цих стосунків ви теж не можете. Чомусь тут багато страхів е- і переживань з цього приводу. М, Зараз давайте подивимося. Я хочу уточнити вісімку мечів. Ну так, п'ятірка кубків, тобто, дивіться, скоріш за все, ми говоримо про ситуацію, коли ви могли завершити стосунки офіційно, типа розійтися, да? Але ви все ж таки ще в думках про, ну, вони як свіжі в пам'яті, да, не дають вам збалансувати свій емоційний стан, постійно ці, знаєте, роздуми, гадання, а може, а як могло бути, а якби я отак, а якби не так, а може ще там щось зміниться, а якби я вчинив. І тобто тут неможливо себе, ну, оці всі, оцей цей поток думок, неможливо його контролювати, дуже складно. Тобто тут конфлікт і сварка, і, можливо, навіть завершення, ну, ви могли розійтися. Давайте подивимося, що наш там партнер, да? Ну, давайте почнемо з того, що поки що людина для себе ці питання, знаєте, як відклала далеко в сторону. Людина досить егоїстична, думає лише про себе і думає про те, щоб вийти з цієї історії максимально вигідним для себе чином, зберегти свої там статки, надбання, можливо, там не хоче чимось ділитися, да, особливо, якщо ми говоримо про питання, коли ви були в офіційних стосунках і у вас є щось спільне, і вам тут е, доводиться, да, якось вирішувати питання розподілу майна, то тут людина максимально налаштована на те, щоб свої інтереси ніяк не, не попрати, скажімо так, в цій ситуації. Те, що стосується взагалі, ну, от знаєте, як, що думає, ну, думає про те, що шкодує, да? Шкодує, все ж таки є якась така е, незадоволеність, але е, не можу сказати, що, не звинув... що вона звинувачує себе, що шукає в собі якусь причину. Тобто тут партнер може бути максимально закритим, не хоче йти на контакт і, можливо, ще звинувачує в чомусь вас. От, принаймні, поведінка така демонструється, і вам складно пробитися до людини. Тут таке бути може. Хоча свої інтереси, я ж кажу, на першому місці, і це от така основна для нього зараз тут тема. Ну, для цієї людини або для неї. І сказати, що людина будує там, думає про якесь майбутнє спільне, то тут ні. Тут максимальний, знаєте, як максимальна робота над собою, там зробити висновки ситуації, пережити цей досвід, якось абстрагуватися від цього, цього. От, тобто тут налаштування на це йде. Якщо ви думаєте, що тут може бути якесь відновлення спілкування і ем, пошуки компромісів, да, там прийти до якихось, то тут, на жаль, людина на це поки що не налаштована. Ну, давайте перспективи. Загадайте, будь ласка, період свій. Тільки не загадуйте дуже довгий, там, до півроку. Подивимося, як складуться ці стосунки ваші найближчі шість місяців. Ой, вірніше, не щось я сказала шість, ну, дівчата, не знаю, що ви там загадали, я сказала шість, хорошо. Давайте шість. Ну, дивіться, тут виходить десятка пентаклів і двійка мечів на дні колоди. Якщо ми говоримо про... Якщо ми говоримо про те, що ви тут розійшлися, да, у вас були якісь серйозні стосунки, то тут, на жаль, змін ніяких немає. Ситуація, вона лишається такою статичною, стабільною. Якщо ви розраховуєте на те, що партнер, можливо, ну, як, якось інакше себе буде поводити, там відкриється, буде відкритий до, до діалогу. Тут, на жаль, ні.
От, особливо, якщо, я ж кажу, тут є якісь питання матеріальні. Якщо матеріальних питань немає і вас нічого не пов'язує, це просто таке було спілкування, продовження якого ви хотіли, але не отримали, то тут, на жаль, продовження і нема. Тому що от це, знаєте, як от ви вже з цією людиною повністю закрили всі е, можливі шляхи подальшого розвитку цієї ситуації. Тобто, ну, ви як в глухий кут вперлися просто, і у вас немає, е, ну, немає що нового відкривати в цій людині. Ви вже ніяк один одному не, не відкриєтесь з іншого боку. Отак би я сказала. От таким був другий варіант. І давайте дивитися третій. Третій варіант. У вас тут виходить шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що, ну, по-перше, відстань, да, дійсно показує, але дивіться, от той з вас, хто змінив місце проживання, той, хто поїхав, то для оцієї, так якщо це ви поїхали кудись, да, і лишили партнера вдома, то для вас відкриваються, ну, якісь такі нові перспективи в тому місці, в якому ви зараз знаходитеся. У вас буде тут будуватися нове життя, ви будете планувати, ну, принаймні, шістка мечів, вона говорить про те, що ви от полишаєте те, що було, скажімо так, позаду, і йдете в щось нове. Причому, ось дивіться, щось нове, у нас тут старший аркан закохані. Тобто це як якась нова історія. Я це так тут читаю. Ну, ми зараз подивимося, що ваш партнер. Якщо ваш партнер поїхав, то тоді це стосується тієї людини, яка кудись поїхала, що у неї, тобто ви вдома, а людина, да, не вдома, то у людини там починається якась нова історія. А, давайте, партнер. Ну от, казала про нову історію, дівчата, дивіться. Думки імператор, почуття королева мечів і плани відлюдник. І трійка жезлів на дні колоди. Тобто все ж таки людина для себе розглядає перспективи будувати своє життя, ну, в якихось нових реаліях, да, тому що людина таке враження, що розуміє, особливо, от якщо у вас є Ну, давайте так, принаймні зараз людина не будує планів спільних. По-перше, немає почуттів, тому що таке враження, що і ви закриваєтесь достатньо, ви, тобто транслюєте таку холодність по відношенню до людини, принаймні це може так зчитуватися і, от знаєте, як, не знаю, що, що мені з цим робити. І, по-друге, людина взагалі не знає, як будувати щось нове, як думати про якесь майбутнє. Слухайте, ну тут дуже схоже на те, що тема пов'язана з військовим, да? Тобто якщо у вас служить ваш той, кого ви загадали, да? Тому що тут імператор виходить королева мечів, шістка мечів. Не обов'язково, але якщо так, то людина просто поки що, тобто живе одним днем і не думає про те, що робити далі, як буде будувати ці плани, і поки що абстрагується взагалі там від будь-яких почуттів. Якщо це не ваша історія, не ваша тема, то тут просто можуть бути, ем, знаєте, ось я вам так скажу, на почуття, на думки взагалі, от немає карт кубків, тобто тут може йтися про те, що людина в цілому думає лише про себе і про свої почуття, про свої відчуття, от як до неї ставляться, і, можливо, не може дати вам того, чого ви хочете, людина може це, до речі, відчувати. І тому тут закривається в якихось своїх роздумах і в своїх інсайтах, скажімо так. І контакт дуже складний тут. Давайте подивимося перспективу найближчим часом. Перспектива у вас тут виходить п'ятірка мечів і король мечів на дні колоди. Ну, на жаль, тут ви з цією людиною не зможете знайти спільну мову. Тобто все воно якби до того йде, людина максимально закривається зараз. І для того, щоб, знаєте, тут, ну, тут є вирогідність, що людина може ще вколоти, ну, зробити якось неприємно і вам взагалі виходити з цієї ситуації буде важко. От, тому тут можна спробувати абстрагуватися там думками, почуттями і будувати свої якісь плани, або якщо ви все ж таки є між вами якась офіційна складова, то тут можна пробувати, щоб виходити, ну, якось, типа, шляхи собі відступу шукати. От, тому що, на жаль, ви не зможете для себе взяти в цих стосунках того, що потрібно вам.
От. Давайте далі. Давайте подивимося далі. Отже, четвертий варіант. Для тих, хто обрав четвертий варіант, сигніфікатор ваших стосунків, у вас тут виходить шістка жезлів. А, дивіться, шістка жезлів говорить про те, що ви е, цілком задоволені зараз на даному етапі от тією історією, яка відбувається у вас з цим партнером. Тобто тут може йтися мова як про людей, які, ну, скоріш за все, да, не так давно познайомилися, можливо, вам не зовсім подобається, як ця людина проявляється, можливо, ви відчуваєте якісь там е, егоїстичні нотки в його поведінці, але поки що не придаєте цьому значення, тому що людина настільки яскрава, вона вам подобається, що для вас це поки що, ну, першочергове, да, ніж те, що є якісь мінуси, є якісь моменти, які вас не влаштовують, можливо, людина намагається, і ви це розумієте, якось за вашої, ну, за рахунок вашої уваги своє его трошки чухати, причому досить так, знаєте, демонстративно, от, але ви при цьому настільки захоплені можете бути, що вам це не муляє око, <laughs> скажімо так. От. Тут я б не сказала, що тут йдеться про щось офіційне, хоча, ну, я б не сказала, що тут йдеться про тих людей, які в шлюбі знаходяться. Тобто, от якщо ви зараз в шлюбі і дивитесь, то, скоріше за все, що це не ваш варіант. Тут більше підійде для тих, у кого стосунки, ну, або от на якомусь такому етапі, коли все починається, але поки що не знаємо, що, куди прийдемо далі, там не, тобто якісь певні обіцянки вже там дали один одному, та, там в стосунки вступили, але от поки що планів спільних подальших не будували. От. Або для тих, хто тільки-тільки починає якусь там свою історію. От це більше про такі стосунки. Давайте, партнер. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що з, з боку партнера досить така зацікавленість у, у спілкуванні з вами, причому людина, людина налаштована на якісь перспективи, людина хоче щось будувати, тому що на плани виходить ієрофант, тобто це таке, знаєте, от щоб було як у всіх, от як було, як по, ну, традиційно. Можна тут говорити про якісь думки про перспективу шлюбу, от, але вони, якщо і є, то вони такі, ну, знаєте, досить поки що от, ми, ну, такі мімольотні.
От. Але зацікавленість є, бажання у ваш бік є, тобто така, знаєте, прям навіть більше, ніж, можливо, очікувалось. От, і все ж таки є налаштованість на таку романтику, тому що шістка кубків, от вона тут прям хороша на почуття. Тобто можна навіть говорити, що людина з якоюсь такою е- ноткою закоханості, самими теплими, самими такими щирими і відвертими почуттями. Тобто тут є і бажання близькості, і бажання фізичної близькості, і емоційної близькості. Тут є як зацікавленість така. От. І тут є ще те, що людина думає про перспективу. Давайте подивимося все ж таки найближчий час. Загадайте, будь ласка, найближчий час, як будуть розвиватися ці стосунки, чого очікувати від цих стосунків. Тільки дуже довгий не загадуйте. Так. Ну, дивіться, паж мечів виходить, тобто, ем, і тут король жезлів на дні колоди. Може бути такий трошки нарцисик, навірно, тут, якщо ми про чоловіка говоримо. Ну, в цілому, от партнер, якого ви загадали, тут може бути якась така складова, що, знаєте, це людина, яка дуже сильно загорається. От вона бачить, от є такі люди, вони, вони когось побачили, все, там будують якісь плани, далеко йдуть вперед, та-та-та-та-та, оце все так швидко-швидко розвивається. А потім, от коли починаються якісь там побутові моменти, воно якось трошечки починає спадати. Але, ну, оцей запал я маю на увазі, але паж мечів, він е, говорить про, можливо, створення якихось таких обставин, в яких там буде похоло-, охолодження, да, цих стосунків. Але я не бачу, щоб вони поки що прямо от у вас так розвинулись прямо от сюди, куди планує партнер, бо планує він там плани у нього там <laughs> прям Наполеона. От. А те, що по факту буде на той період, який ви за-, загадали, то поки що от, в бік цих планів я не бачу руху, ну, не показують тут. А, можливо, навіть ви там якось, якусь, ну не паузу, а от буде якесь охолодження таке, знаєте, тобто якщо у вас там зараз така активна переписка, то от вона може трошки счухнути. А, і ви просто, можливо, буде якийсь конфлікт, скажімо так, да? Тут таке теж вирогідність є. От. Але м- ви не припиняєте спілкування, от прям не, давайте так, не розриваєте повністю стосунки. Тобто спілкування, воно буде продовжуватись.
Можливо, з якоюсь там паузою, да. Угу. Можуть бути. Можуть стосунки не рухатися вперед. Тобто зараз, коротше, будьте обережні в тому сенсі, що ця людина може якісь надії вам давати, щось обіцяти, робити ейфорію якусь емоційну, а потім чомусь в силу якихось своїх упереджень, да, там, можливо, десь там не співпадете в якихось думках або просто якісь обставини, що людина може, ну, перед, ну, не передумати, а от як змінитися. Да, це ви можете відчути. Тобто тут а, в цілому спілкуватися, продовжувати ви будете, але будьте обережні, не дайте людині розкритися перед вами, так би я сказала. От, це був у нас четвертий варіант. Я вам дякую за вашу увагу. Дуже попрошу вас, якщо зрезонували з вами ці варіанти, напишіть, будь ласка. Якщо не зрезонували ті варіанти, що ви обрали, теж напишіть. Мені дуже цінні ваші відгуки. От, і якщо у вас є якісь теми, які б ви хотіли розглянути, будь ласка, теж пишіть в коментарях. І до нових зустрічей!